Всім доброго дня! <clears throat> Ми продовжуємо працювати над наймоднішим ажурним візерунком цього літнього сезону. І сьогодні в'яжемо двадцять п'ятий і двадцять шостий ізнанковий, двадцять п'ятий лицьовий і двадцять шостий ізнанковий рядочки рапорту цього візерунку. Візерунку модної безрукавки. Так, ми вже майже в двох кроках до закінчення першого рапорту. Звісно, будуть потім далі повторюватись, але <clears throat> ще трошки і ми пройдемо весь візерунок від початку до кінця. Далі будуть вже повторюватися рядки. Так, давайте розглянемо схему. Показую загальний план схеми. І двадцять п'ятий рядок, який ми в'яжемо сьогодні. Ось цей. Тут у нас в цьому рядку є поновлення петель. Між рапортами в попередньому рядку були подвійні накиди, в яких ми скидали один накид, і в цьому рядку ми маємо цю петлю, яку ми скинули, відновити. Так, давайте розберемося з рапортиком. Получається, лицьова петля, дві лицьові пров'язані однією петлею з нахилом праворуч. Дві лицьові петлі, подвійний накид, дві лицьові петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч, дві лицьові петлі пров'язані разом з нахилом праворуч, подвійний накид, дві лицьові петлі, дві лицьові петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч. І тут ми витягаємо одну лицьову петлю. Давайте це пров'яжемо. Так.
Лицьов... Знімаємо кромочну спочатку, як завжди. Далі в'яжемо лицьову петлю. Дві лицьові з нахилом праворуч. Для того, щоб пров'язати з нахилом праворуч, їх потрібно перевтягти. Ось таким чином, розгорнути. Дві лицьові петлі. Ось один накид і другий, і потім дві лицьові петлі, дві, подвійний накид. Так, дві петлі з нахилом ліворуч пров'язані разом, і дві петлі з нахилом праворуч пров'язані однією петлею. Ось, ну тут прям от вже в цьому рядку видно по візерунку. Тобто у нас видно накиди, як вони розташовані, і видно оці убавки, да, як, ну, логіку. Зрозуміло, можна себе контролювати, щоб не помилитися. Далі подвійний накид, дві лицьові петлі, дві петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч. Нічого не розгортається, просто в'яжеться. Теж, бачите, ну от тут його видно, як воно має рухатись, і, в принципі, вже не складно. Так, і тут е, оцей накид між е, двома рапортами, де ми скидали одну петлю, тепер ми її відновлюємо. На схемі вона позначена помаранчевим. Ось вона. Ось ця петля. І ми її витягаємо от з цієї перетинки, да, оця ниточка, ми її чіпляємо так спицею спереду і пров'язуємо лицьовою. Все. І тепер пров'яз... повторюєте спочатку весь візерунок накиду, тобто перший рапорт ми пров'язали, подивилися, що ми ніде не помилились. У нас всі подвійні пров'язки на місці, всі накиди на місці, да? Тобто зберігається логіка візерунку.
І продовжуємо в'язати, повторюючи спочатку лицьова петля, дві з нахилом праворуч, дві разом з нахилом праворуч, пров'язали дві лицьові петлі, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом ліворуч, дві петлі разом з нахилом праворуч. Перевдягнули їх, розгорнули і пров'язали. Подвійний накид, дві лицьові петлі і дві петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч. Подивилися і витягнули останню петлю з накиду, з протяжки накиду. Все. І так повторюємо до кінця цього рядочку, перевіряючи себе, щоб всі убавки, ну, щоб зберігалась логіка візерунку. Дивіться, трапилась мені така нагода показати вам, як можна виправити помилку одиничну, да? Якщо ви пропустили в певному місці накид. От подивіться, у нас от в попередньому рядку ось з двох боків ось тут були накиди. І ось тут вони є, да? Ось тут вони є, а ось тут у мене нема. От один накид є, ото який попередній, ось, ось цей. А ось цього нема. Ось бачите? Нема накиду. І, відповідно, нема однієї петлі. Тобто я зараз мала пров'язати дві лицьові над накидами, а і потім в'язати дві вже, тобто нема, пропустила. Якщо це одиничний випадок десь, ну, зрозуміло, що подивіться, просто оце все розпустити, цей ряд зараз, потім розпустити ізнанковий, потім розпустити до цього накиду, щоб його виправити, зробити. Ну, це дуже багато роботи, часу, складно, ну і точно не хочеться цього робити. Якщо ви багато їх пропустили, то, можливо, так не вийде виправити, бо наряд буде затягнутий. Ну, а якщо це трапилося от в одному місці, то можна виправити. Ми беремо з оцих протяжок, да, ну, от петлі ми в'язали, і просто під нижню заводимо спицю і витягаємо, от робимо якби накид такий.
Він буде трошки менший за розміром від звичайного накиду. От бачите, я його зробила, і він трошки відрізняється. Тут, тут просто одинарний накид. Там, де ви пропустили дві, подвійний накид, там, звісно, так вже не вийде і доведеться все це розпускати. Але от коли одинарний накид, давайте ще раз покажу. От бачите, нема у мене тут накиду. І під нижню я завожу спицю, підхоплюю верхню нитку і витягаю петлю лицьову. Все. Далі в'яжу, звичайно, лицьову петлю. Все. Нема помилки, ми її виправили. Тобто вже ось ця і ось ця нічим не відрізняються. І далі накид подвійний і все. А тут у мене є з цього боку, бачите? Все як годиться. Коротше, користуйтесь. Якщо один накид пропустили, немає сенсу за нього розпускати ряди для того, щоб його там добрати. В одному місці, якщо ви виправите, буде непомітно. Так, ось ми пров'язали двадцять п'ятий рядочок, лицьовий. Проконтролювали, щоб у нас всі накиди були на місці. І все, ну, коли в'яжемо рапорт, щоб співпадали, ну, всі ці подвійні пров'язки і накиди, щоб логіка зберігалася. І в'яжемо ізнанковий рядок, ізнанковий. Оскільки у нас є в лицьовому подвійні накиди, то особливості в пров'язуванні ізнанкового рядка будуть тільки з подвійними цими накидами, у тому, що пров'язується тільки один з подвійного накиду, а другий просто скидається зі спиці. І так ми в'яжемо, все в'яжеться ізнанковими петлями, тільки в подвійному накиді пров'язується одна, один накид, а інший скидається. Для того, щоб отримати таку велику дирочку. Все, до кінця ряду, все ізнанковими петлями, в подвійних накидах перший в'яжемо, другий скидаємо. Так, двадцять шостий рядок ізнанковий, теж пров'язаний повністю. І нам залишається двадцять сьомий лицьовий і двадцять восьмий ізнанковий до завершення рапорту.
Ось такий чудовий візерунок, гарний у нас виходить. Ну, на сьогодні все. Отримуйте задоволення від того, чим ви займаєтесь. Це дуже важлива складова психічного здоров'я. Треба обов'язково дозволяти робити собі щось, що, що вам просто в кайф робити. Ось мені, наприклад, в кайф в'язати і, і записувати такі відео, де ділитися з вами, як це в'язати. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!